Скажи, будь ласка, от всі кажуть, що треба бути автентичним, що треба бути собою в блозі, ось такий, який ти є, в цьому весь секрет. Але чи має людина бути однаковою і в блозі, і на сцені, і в житті?
Дивись, я думаю, що має бути, але тут важливий контекст. От що таке бути однаковою і в блозі, і в житті? Якщо аналізувати, у мене є життя, я це життя проживаю по-різному. Я взаємодію з чоловіком, я працюю, я втомлююсь, я інколи плачу. З того всього свого життя я вирішую, я приймаю про це свідоме рішення транслювати виключно три ролі. Ці три ролі – це роль дівчинки-підприємиці, кар'єристки, яка прагне, йде до цілей, досягає, експертки з комунікацій, і мені подобається роль такої легкої душі, авантюрної мандрівниці, бо я багато подорожую, багато їжджу відрядження. І, відповідно, от в мене є ці три ролі. Ці три ролі живуть в моєму блозі. Чи в них я на 100% я? Так, дійсно так. Я спілкуюся, я говорю, я розповідаю. Але тут варто розуміти, що я транслюю те, що я обрала. Чи я транслюю те, що дійсно відбувається? Так. Чи я щира на 100% в тому, про що я говорю в контексті цих ролей? Щира. Але є ще 70%, які я не транслюю взагалі.
Так, дуже класно. Бо я також кажу всім своїм учням на курсах, що ви не маєте показувати все своє життя. Це просто вводить людей в такий страх, що вони мають зараз відкритися і показати, де вони живуть, з ким вони живуть, що вони роблять. Але ж ні, вони мають показати тільки окремі свої ролі, і цього буде достатньо.